Всем хайосик, с вами Росик, и мы играем на сервері Hunger Games з моїм другом Ендер Кайсером.
Всім привіт! З вами Ендер Кайсер.
Так, і у нас
І до старту залишилось тридцять секунд.
так. О, п'ять.
п'ять.
Біжимо в там ту будівлю.
Добре.
три, три, два, один. Біжи.
Добре, ще біжу.
Сюди, сюди, сюди.
Біжу.
Бігом, бігом, бігом. Прикрий мене.
Так, ми потімались.
Прикрий мене, будь ласка, я там йду.
Так, я е, напевно, йду пошукаю сундуки якісь. Ну тут нема.
Що, мене хтось бачив?
Ні. О, сундук знайшов.
Ти вже кудись валив?
Там один алмаз. Я тобі знайшов броньку пару. О. Так.
Я візьму відро і залізний меч.
Один алмазик. Круто.
Скоро давай сюди.
Що тобі?
За мною.
На. Давай, я.
Не за мною. Я знаю, де сундуки.
Круті.
Так. Так, я знайшов сундук. О, так.
Що там?
Бери в сундуку речі є.
Хм. Та тут все херня.
Ні, там кла... Любі бери.
Та в мене там. А де ти є?
Я тут. О, я зарішив. Ідемо в той його будиночок.
Ого, нічого собі. В тебе бронька. Ну і що?
Зараз гляну. Я знайшов сундук.
Так? Що там?
Зараз гляну. Ну, є. Я вже повністю
Добре, так. Там щось є? Хм, ну чому сапогів нема? О, золотий меч.
Я гляну.
Що там?
Ну, о, знайшов сундук.
Так?
Ну, тут є.
А як ти заліз на другий поверх?
Тут є. Я можу желізний меч.
А в мене один алмазик, ти то уявляєш?
Я отут, інша двері. А тут за ті верстак.
Так? Е, на тій.
На спавні.
Так.
Добре, йдемо там.
Ем, ні, поки що пошаримося в сундуках.
Ей, е, я...
О, я знайшов сундук.
Чекай мене, я зараз теж. Віталік, для тебе є дуже класні речі.
Хм.
Сапожки є і шлем.
У мене шлем є.
А сапоги?
Ні.
Добре, на я.
Як ти туди заліз?
А тут що є?
А, давай.
Драбина. На, я сундук положу. Желізний грудак є.
А в мене є желізний грудак.
Я потрохи.
О, сапоги. Круто. Так, все, у мене така, ну, більш різна бронька. Я теж по дорозі.
Ні, там нічого немає.
Добре, залізаємо.
Я знайшов курку.
Так, де?
Блін. Так що?
А я заліз на другий етаж. Знайшов сундук. Так.
Де він?
О, тут можна ламати стекло. Круто.
Так?
Так?
Можна?
Але тут, ну, я візьму одну палку, якщо щось. Якщо ще.
Мені треба верстак.
То ламай дерево.
А тут не можна.
Можна. Ламай дерево. Можна ламати.
Ні, не випадає.
Шкода.
Так, ти де? Ти на другому поверсі? А, ти тут.
Так.
Добре, куди?
Куда? Ти що, желізне?
На центр.
Супер.
Блін, мені би їсти. <gasps> Ззаді!
Де?
Дівчина ззаді, Віталій, прикрий!
Бачу, бачу, прикриваю, перекриваю, прикриваю.
Є, вильнула.
Ух. У мене є желізні штани. О, мені треба.
Треба, мені треба жрати.
<gasps> Два алмазика в мене. Мене я можу скрафтити алмазний меч.
Тебе є жрати?
У мене є. Е, сім свиніни. Простої.
Не жарений?
Ні.
Блін.
Бери, йди.
Тут ще один пацан йде.
Де? Можу скрафтити алмазний меч.
Пішли, пішли. Треба знайти. Де ми?
Дай на спавн. А то той же самий.
О, тут нямка велика. Курка жарена.
Обновились? Що? <gasps> Тут обновили сундуки.
Чекай, я курку.
Та чекай я собі. А. То тут обновилось. Желізний меч? Відколи це?
Тебе ж є. З дівчини був той.
А. Я не знав.
Побігли.
Пішли. Швидко на спаун, спаун, спаун.
Напевно. Тобі сундуки. Але так, чекай мене.
Так. Здається, на спауні хтось є.
Чекай.
Та є.
Хто? Пацан, дівка.
Ні, нікого. Ні, нікого.
Є збоку.
Є.
Біля хати.
Ого, тут сундуки обновились.
Я скоро зроблю тобі пацанів.
Я поки пошараюсь. Що там?
Добре, я тебе прикрию.
Прикривай.
Добре. Лиш мені.
Ага, ой, чекай.
Пацани два.
Ви, пацани, до мене?
Чекай, тут є для тебе желізний шлем.
Та в мене є.
Пічка!
Скрафчу! У мене нема ж.
Я пішов. Палки?
Палки нема.
Палки сундуки є. Тут сундука.
Де тут? О, палка! Одна палка. Фух, я можу скрафтити алмазний меч. Я вже скрафтив.
Так?
Так.
У мене є. Пішли там тих пацанів на горі вальнемо.
Во, подивись. Бачиш?
Добре, пішли там тих пацанів на горі вальнемо.
Ага. Я тепер крутий чувак.
Так, а де вони?
Хм, вроді побачили, що в мене алмазний меч.
Тут таке музику.
Так? Ну, чекай, може. А...
Я, на- я знайшов пацана.
Кого?
Ходи за мною.
Ага, бачу.
Бачиш ні?
Так.
Що?
Ні, не бачу. Три голода.
Він впав. У тебе є щось?
Тиквений пирог. У мене є тільки тиквений пирог.
Тихо. Давай на
Ай-ой, пізніше.
Давай на щось. Ми типу як ніндзя.
У
Забігаємо і валимо.
мене алмазний меч. Я ж крутий.
Вали його.
Добре, валю.
То є.
Петька! Скільки? А ну чекай, в нього є желізні сапоги?
Були.
О, я хочу взяти їх.
Я такі мото.
О, я теж желізник з алмазним мечем.
Тут і алмазник виходить.
Але я алмазний меч.
Ну.
Тобі дати желізний той от, е, нагрудник?
Що? У мене все желізні.
А чого в тебе тільки пару? Я ж не бачу, в тебе нагрудника нема і сапогів.
Тут тебе нема нагрудника.
У мене нема нагрудника. У мене є.
Нема.
Є.
О, диви.
У мене є желізний.
Диви.
А, а, а в тебе теж.
Ти викинув желізний. Ти свій викинув туди.
Ні.
Так.
Ні.
Тебе трошки залагало, то деколи буває.
Не залагало нічого.
На, бери.
Та, та в мене є.
У мене нічого немає.
Ну, я ж кажу. Залагало. Я... А ні, то не чувак.
Тебе теж годування.
Ну, залагало. Давай ще якісь хоч в сундуках пошаримось.
Та ну, ну ж так не купив.
Ага.
Скільки людей лишилось?
О, дві, дві, одна хвилина?
Двоє людей, Віталій. Я і ти.
Ми? Ми?
Топ!
Що? Ми?
Тікай, тікаємо до, до дезматча.
І хто виграє?
Угу.
Йой, погано.
Ми всіх вальнули.
М. О, десь.
Зматч.
Ой, дезмач. Ой, ти де?
Лупи його!
Лупи, лупи. Ой, чекай, бо в мене лаги. Ай, ай!
Доп.
Лаги.
На.
На, на.
На.
То, то перерив, перерив. Ай, я в лаву впав.
Є! Я виграв. А ти не бачиш?
Я? А ти де?
А, все, я тебе бачу.
Ти де?
Так, ми, напевно, зараз будемо знімати серію про Bedwars.
Так.
Ой, я тут.
Ти де?
Я тут.
Ти де? А. Подивись, подивись, то просто, то просто малюнок той. У нього н- насправді не алмазна броня.
Так.
Але
Простий малюнок. Добре, все, напевно, ми прощаємося.
так. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере п'ятнадцять лайків, то зразу випускаю нове відео про Hunger Games з моїм другом Росіком. І, і зараз ми, напевне, будемо знімати ще лайвбот Bedwars.
Будь ласка. Так.
Всім bye-bye, з вами був Ендер Кайсер.
І ссылка на цей сервер в описанні.